В своєму нещодавному зверненні президент України Володимир Зеленський закликав Росію припинити бойові дії до Різдва. Як ви думаєте, на свята, Новий рік, Різдво Христове, чекати умовно режиму припинення вогню, виводу військ, ну це, звісно, гарні мрії, чи скоріше загострення?
Наш ворог не шанує ні міжнародного права, ні християнських свят, тому, безперечно, для них, оскільки ми маємо справу з, по суті, антихристиянською силою, ордою, для них немає такого поняття, як новорічні свята чи Різдво. Навпаки, досвід війни 2014 року показує, що ворог традиційно активізується на найбільші свята: День Незалежності України, День Збройних сил України і тим паче, давайте згадаємо, вони регулярно полюбляють скажімо так, влаштовувати обстріли і наступи на Великдень і на Різдво. Тому новорічні свята і Різдво, оці 2 тижні, починаючи від 24 грудня до 7 січня, вони є найбільш небезпечними. Для росіян, які не шанують цього свята, це буде найбільш ідеальний час для того, щоб розпочати новий наступ. Чому? Тому що Захід піде на різдвяні канікули, їм буде, умовно кажучи, не до України, а у нас є певне розслаблення. Люди починають святкувати, тобто певна розслабленість і, скажімо так, недооцінка, але це стосується цивільних людей. Військові до цього готові, безперечно. І є ризик того, що саме в період різдвяних новорічних свят росіяни можуть влаштувати і масовий ракетний обстріл, не один в тому числі, і розпочати наступ.
Скажіть, будь ласка, певно, ви теж стежили і чули, що пан Пєсков заявив наступне, що Путін скасовує щорічну прес-конференцію вперше за 10 років. Значить, в британській розвідці коментується наступним чином, що відміна скасування великої прес-конференції президента Росії може бути пов'язана з тим, що вони бояться несанкціонованого обговорення війни в Україні. Мовляв, там більше людей, які не згодні з нинішньою політикою кривавого диктатора. Чому, на вашу думку, Путін міг скасувати цю прес-конференцію?
Та будь-які, слухайте, абсолютно будь-які міркування, починаючи від того, що, послухайте, ну, Путін має можливість подорожувати в екзотичні країни. Ми не знаємо, де він збирається насправді святкувати ці свята, тим більше враховуючи те, що його особисте інтимне життя є таємницею за сімома печатками. Може, він взагалі збирається виїхати, не знаю, в Арабські Емірати, або поїхати в Китай, де завгодно. Тобто, ну, навіщо йому влаштовувати прес-конференцію в той момент, коли він хоче бути за межами Росії, тим більше, якщо Росія буде організовувати наступи і провокації, от Путін хоче бути, ну, скажімо так, максимально далеко, як він сам полюбляє казати, від центру ухвалення рішення. Друга причина: в нього серйозні проблеми з загостренням, тобто він може почати курс терапії лікування. Ми бачили це. Це ж не конспірологія, в нього справді дуже серйозні проблеми.
Про що свідчать і професійні лікарі, там не конспірологи, а саме лікарі кажуть, що у Путіна серйозні проблеми, що у нього тремор, в нього неконтрольовані рухи, через що він постійно намагається за щось схопитися, щоб не видати те, що у нього така колотнеча відбувається. От. Ну і третя причина може полягати в тому, що Путін знову ж таки побоїться, в нього ж фобії постійні, може побоюватися захворіти, що завгодно. Я не шукаю тут, знаєте, якихось раціональних причин. Тобто причини, швидше за все, пов'язані з станом його здоров'я або бажанням Путіна, ну, максимально відпочити. Тобто він же неодноразово демонстрував, що це мобіки, це російські громадяни мають помирати. От. А він хоче жити життям мільярдера, найбагатшої людини на планеті Земля, і тому він хоче насолоджуватись. Тому думаю, що тут причини в першу чергу особисті.
От, до речі, про життя мільярдерів і взагалі про так званих олігархів, найбагатших росіян. Відомо, що найближчим часом Європейський Союз вже узгодить 9-й пакет санкцій нарешті проти Російської Федерації. Відомо, що про нафту будуть говорити як про основний важіль впливу. На вашу думку, чи будуть успішними такі дії, такі санкції, чи насправді вони вдарять по Російській Федерації вже, там, я не знаю, доб'ють її, тому що ми про так звані пекельні санкції говоримо з першого дня повномасштабної війни. І чи торкнуться ці санкції, на вашу думку, найбагатших росіян?
Проблеми. Виникли проблеми з узгодженням 9-го пакету санкцій. Не можуть погодити всі країни список внесених туди пропагандистів, людей з оточення Путіна і російських пропагандистських кампаній. Це показує про те, що, ну, певне буксування починає відбуватися, в першу чергу через штрейкбехерську позицію таких держав, як Угорщина. Я не впевнений, що все буде гладко з цим пакетом. Працюють російські лобісти, і ви ж повинні зрозуміти, що поки триває війна, російські лобісти, там на зразок там Фрідмана, Дерипаски, вкладають мільйони доларів, фінансують лобістів в Великій Британії, в Брюсселі, в Сполучених Штатах, для того, щоб зняти їх з гачка. От. І навіть прізвище цих лобістів відоме.